Скільки нам обійшовся тиждень у Чорногорії? Авіаквитки з Польщі туди і назад триста двадцять два євро за двох. Житло орендували на букінгу, це були апартаменти, обійшлись вони в п'ятсот тридцять два євро. Також ми орендували машину, про це є детальніше відео у профілі. Загалом це обійшлось триста п'ятдесят євро за сім днів, ще вісімдесят за бензин і тридцять за парковку. Наступна витрата – це їжа. У закладах ми витратили сто вісімдесят євро, плюс ще сто дев'яносто на продукти і напої. двісті п'ятнадцять євро пішло на розваги. Сюди я включаю дві екскурсії на човнах, перша з яких була по Скадарському озеру, а друга у Которській затоці. Сюди ж я включила вхід на оглядовий майданчик, підйом на канатній дорозі і катання на горках, які обов'язково варто відвідати у Которі. Два рази ми брали лежаки на нашому улюбленому пляжі, який знаходиться недалеко від Святого Стефана. Ці кошти я також вписала у розваги. І останнє, на що ми витратили кошти, це сувеніри, десь тридцять євро. А ось загальна сума за відпочинок двох людей сім днів. Напишіть, як вам це дорого чи ні. Я не можу назвати Чорногорію дешевою, але все одно ця країна мені дуже сподобалась.